Вітаю вас! Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Продовжую ознайомувати із формами та сортами ультраранніми та ранніми. Частина друга. Юпітер. Кишмиш. Американський сорт. Ось в такому стані. Навантаження гарне. Гронки дебелі. Ось. Юпітера не буває багато. Практичний сорт. Для вживання дуже смачний. Родзинки з нього виходять дуже гарні. Ну і вино Юпітер. Кишмиш. Продовжую далі. То був корневласний кущик Юпітера, а це прищепа на Лідії. Чотирихрічна. Ось такі теж грона. Дуже гарні, дебелі. Ось Юпітер. Це мускат ізюмський привитий. Минулорічна прививочка. Теж гроночки дуже гарні. Полуничний сюди вклинився. Ось. А далі знову Юпітер. Тут уже він набрав свого кольору. Смак уже є дуже гарний, добрий. Отакі гронки. І далі Юпітер. Багато не буває Юпітерів. Гарна, чудова, практична форма.
Далі на перголі полуничний. Це прищепа чотирьохрічна. В цьому році сто сорок гронок було виконано. Залишено частину, близько сімдесяти полуничний. Ось такі гарні гронки. Полуничний. Прищепа на лучистому. Це все полуничний. Прищепа. Чотирьохрічна. А далі йде корневласний кущик полуничного. Ось таке навантаження. Грони дуже здорові, дебелі. Ось такі грони полуничного. Краса. Ось такий полуничний. Зараз підемо до іншої прищепи полуничного. Ось у нас полуничний на іншій прищепі. Теж тут навантаження дуже гарне. Дуже гарно вже забарилося. Один із самих стабільних, безпроблемних виноградів. Витримав морози, приморозки, неукривний, смачний, дуже гарно запилюється, не тріщить, полуничний.
Номер один по безпроблемності. Ну, у мене на винограднику так. Прищепа теж чотирьохрічна. Ось в такому стані на сьогодні. Теж накидало гронок. Ось такі чудові гроночки. Полуничний. Далі це вже мускат новошахтинський. Рожева форма. Набирає свого кольору. Ось в такому стані на сьогодні. Із дуже гарним, приємним мускатом. Мускат новошахтинський. Ось. А це цимус. Ось на сонечко як світиться. Один із кращих мускатів цимус. Прищепа минулого року. Цимус. Ось в такому стані на третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року виноградник, місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого. До побачення.